Казка "Їжачок будує дім". У зеленому лісі, між кущами ожини, жив маленький їжачок на ім'я Тимко. Він був дуже працьовитим і мріяв про власний будиночок, де йому буде тепло і затишно восени. Одного ранку, коли листя почало опадати з дерев, Тимко прокинувся і вирішив: «Сьогодні я почну будувати свій дім». Він узяв кошик і вирушив на пошуки матеріалів. Спершу він знайшов м'який мох. Він був пухнастий і зелененький. Чудово підійде для підлоги. Тимко обережно зібрав мох у кошик. По дорозі до галявини він зустрів білочку Стілу, яка стрибала між гілками. «Привіт, Тимко!» – мовила білочка. «Що ти шукаєш?» «Я будую дім, шукаю матеріали», – відповів їжачок. «О, у мене є багато сухого листя. Воно гарно шелестить і буде чудовим дахом», – усміхнулася Стіла. Білочка стрибнула вниз і принесла цілу оберемку жовтого листя. Тимко подякував і побіг далі. Тепер йому потрібно було щось міцне для стін. У лісовій ямі він побачив крота Степана, що копав землю. «Привіт, Степане! Чи не маєш ти чогось міцного для мого будинку?» «У мене є кілька сухих гілочок», – відповів кріт. «Вони легкі, але міцні. Бери скільки хочеш». Їжачок радо склав гілочки в кошик. Тепер у нього було все необхідне – тіро мох, листя і гілки. Він повернувся на свою галявину і почав будувати. Працював він цілий день. Виклав мох на підлогу, стіни зробив із гілок, а дах із листя, що шелестіло на вітрі. Коли дім був готовий, звірята зібралися навколо, щоб подивитися на нове житло. «Це найзатишніший дім у лісі», – сказала білочка. «А ще він зроблений з любов'ю», – додав кріт. Тимко посміхнувся і запросив усіх на гарячий чай з ожини. І з того дня його дім став місцем, де завжди було тепло, смачно і весело.